Будь ласка, для початку про свій творчий шлях, коли він розпочався і коли ви зрозуміли, що ваш шлях – це бути художницею.
Доброго дня. Щиро дякую. Можливо, це потрібно сказати в кінці, але я е, хочу саме зараз висловити свою подяку і е, промінчики шлю кожному, хто сьогодні е, є в цій залі, і е, хто зі мною, я знаю, багато є тих, хто не зміг прийти, але е, присутні тут, в моєму серці. Е, як вже зазначалося вище, е, сказано вами, е, сім років тому, це дуже маленький для когось срок, можливо, для когось і багато років, так як за ці роки багато що змінилося. І насправді це було присутнє в мені завжди. Цей потяг до не тільки живопису як такого, а до чогось справжнього, до того, що висловлює моя душа, моє серце, до того, що я хочу поділитися з іншими, передати і віддати свою любов. Те, що наповнює мене, це почалося з самого маленького віку, коли я себе ще відчувала і почувала, що от саме завдяки тому, що я малюю, я можу цим поділитися і віддати частиночку себе.